Е, я не знаю, як йому це вдавалося. По-моєму, це якась фігня. А що я хотів сказати? Слухайте моє пророцтво. Зараз буде епіграф. Ми живемо у світі ідіотів, чиє глупство сягає за межі всякої уяви. Тецуя Цуцуї, Пророцтво, том перший, дві тисячі дванадцятий рік. У Японії завівся невловимий месник у масці із газет. Він іменує себе газетярем. Спершу месник оголошує, чия дупа буде надерта цього разу, і вже наступного дня пророцтво збувається. Протистоїть газетяру лейтенантка Еріка з нещодавно створеного департаменту боротьби з кіберзлочинністю. На перших же сторінках манги вона викрила школяра-пірата, який наніс ігровидавцям шкоди на дванадцять мільярдів гривень. Їй-бо, так і було. Спершу поліцейські певні, що і вони, і громадяни на одному боці, себто проти месника. Але згодом розуміють, що вчинки газетяра викликають захоплення публіки. Що й логічно, нарешті хтось зміг підняти дупу і не просто пообіцяти розплату за кривий твіт чи неякісні продукти, а справді надавати по пиці гімнюку, ще й демонструючи це в інтернеті. Манга «Пророцтво Тецуї Цуцуї» видана українською у дві тисячі двадцять третьому році. Це перший том з трьох, тому є всі шанси, що вона вийде повністю. Тим більше передзамовлення на другий том уже закінчується. Можете передзамовляти, а можете дочекатися мого відгука і придбати відразу два томи. Якщо порівнювати пророцтво із нещодавно оглянутим шляхом домогосподаря, теж мальописа, то видання подобається мені більше. По-перше, оригінальна обкладинка стильна і інформативна навіть без суперобкладинки. По-друге, перші дві сторінки кольорові і надруковані, як я розумію, на фотопапері, решта на бюджетнішому. Переклад смачний. Недоліків за два прочитання помічено не було. Творець пророцтва Тецуя Цуцуї народився у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому у префектурі Айті в Японії. Вікіпедія каже, це незалежний автор, який публікується на своєму сайті. Але, на жаль, посилання видає практично порожню сторінку. Чому? Хезе. Магія, мабуть. Я планував написати, що «Пророцтво» – це дебютна манга автора, яка принесла йому світове визнання. Але, як виявилося, це не дебют. Починаючи з дві тисячі другого, Тецуя Цуцуї написав щонайменше три офіційно видані манги. Перший же випуск «Пророцтва» вийшов аж у дві тисячі одинадцятому, а перший том, який включив сім випусків, ще пізніше, навесні дванадцятого. Наступний том взимку того ж року і фінальний третій у вересні дві тисячі тринадцятого.
Публіці сподобалася серія про месника, і за деякий час після закінчення історії світ побачив сиквел «Пророцтво імітатор». Теж тритомна манга, а потім і триквел «Пророцтво переслідувач». Цього разу всього один том. Ясно, що такий успішний продукт не могли обійти боком і кінопродюсери. Тож шостого червня дві тисячі п'ятнадцятого року світ побачив повнометражний фільм, який я, звичайно, що не дивився, але якщо раптом маєте час і натхнення, то, типу, welcome. А сьомого червня стартувала п'ятисерійна дорама «Пророцтво Біль». Це сиквел кіноадаптації, який розгортається за рік після подій фільму. Словом, прихильникам є де розгулятися. Якщо казати про особисто моє враження, то манга дуже сподобалась. Тут хитромудрий антагоніст, якого залежно від моральних принципів можна і антигероєм вважати, комп'ютерні технології, доречна жорстокість, стильна мальовка і динамічний сюжет. Останні два розділи, які є, до речі, приквелом до основного сюжету і цікаво розкривають передісторію героя, нагадали деякі події роману Сталінка Олеся Ульяненка. Я його закінчив читати наприкінці весни і щось підозрюю не оглядатиму. Якщо коротко, не догнав, чому дали Шевченківську премію і навіщо включений в шкільну програму, здається, у списку для позакласного читання. Роман написаний у моєму улюбленому стилі, мало діалогів і ті незручно оформлені. Сюжет у пам'яті лишився виключно елементами, але точно пам'ятаю, що це депреснякова бандюцька історія з купою жесті. Оглянутий раніше «Там, де південь», на його фоні просто лайтова книжечка. Але повернімося до пророцтва. Пророцтва газетяра дещо нагадали культовий комікс «В означає Вендетта», який я не оглядав, але ви й не сильно, мабуть, хотіли би. Щоправда, від Ві було тільки одне пророцтво, але це моя суб'єктивна думка, і вона отака. До речі, це все, що я хотів сказати про цю мангу. Другий пункт у сьогоднішньому огляді – сесія вже близько. Трилогія. Ой. Так, мабуть, краще було би випускати огляд у період якоїсь із сесій. Але на момент літньої мальописа у мене ще не було, а до зимової ще ха, дожити треба. На початку я зазвичай розповідаю сюжет чи пак початок сюжету до найцікавішого моменту. Тут так не вийде, оскільки сесія – це збірка історій. Збірка збірок історій, якщо бути сильно точним. п'ятнадцять основних, п'ять додаткових, так званих special, та трохи фансервісу. Сюжети абсолютно різні: про пошук потрібної аудиторії, розклади пар, самі пари, сесію, гуртожиток та інші речі, які очікують студента у стінах улюбленого вишу.
Комікс вперше опублікований в електронному форматі на сайті Букрі. Три випуски виходило з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Так, кумедно звучить, що серія із всього трьох невеликих мальописів публікувалася аж протягом цілого року. Ну, чи восьми місяців, якщо бути точним. Але в Україні мистецтво не можна назвати суперприбутковим, тому ясно, що творцям доводилося ще щось робити, окрім як малювати чи редагувати наступний комікс. Наприклад, в університеті навчатися. Так, в інтерв'ю Дмитро Робінзон казав, що трилогію доробляв саме під час сесій на четвертому курсі. А якщо вірити деяким написам всередині, то перший випуск намальований взагалі у дві тисячі п'ятнадцятому-сімнадцятому. У сесії мені в першу чергу сподобалося оформлення. Воно просто шикарне. Мабуть, не збрешу, якщо скажу, що купив виключно через оцю красу. Так, з кольорового тут лише обкладинка, шикарнюче деталізована обкладинка, я би сказав, але й решта чорно-білого комікса не залишить байдужим. Перша же сторінка стилізована під дипломну роботу. У автора би її, звичайно, не прийняли, але спробувати вартує. На другій начебто креслення болта, покладеного на навчання. Але насправді це лише ілюстрація і стилізація важливої інформації. ай ес бі ен, там, знаєте, у де ка, творці і наклад. До речі, про наклад. ю ей Comics видали мальопис у кількості усього сто примірників. Тож у мене є цілий один відсоток тиражу. Майже ексклюзив, словом. Ще трохи про деталізацію. Вона присутня не лише на обкладинці і на перших сторінках випусків, та місцями навіть на звичайних кадрах коміксів. Тобто, якщо ви раптом із тих, хто в мальописах читає виключно текст від автора і бульбашки, то не гайте час і віддайте краще комусь, хто тямить. Решті, особливо студентам і тим, хто не так давно був студентом, дуже сильно рекомендую. Ну, якщо, звісно, знайдете десь. Хе-хе. Оглянуті сьогодні мальописи можна об'єднати за різними ознаками. Чорнобілі, видані українською, припали до смаку, але це вже не суттєво, оскільки випуск закінчується. Матеріальну підтримку проєкту Intelectless завжди можна здійснити за допомогою сервісу Donatello. Посилання зараз на екрані, якщо я не забув їх вставити. Але крім цього, не забувайте підтримувати і Збройні Сили України. Донатів на зе се у багато не буває. На сьогодні уже практично все. Я це сказав з третього разу. З вами був Robert Menus, побачимося за тиждень.
Воріженьки згинуть. Регі, фанк і лайт джаз, смак сигари і постери Че Гевари, час на інет вже щез, та чомусь так ламає йти на пари. Там всі заучки, там спирту гадючки, там з пісні сердючки аж до відключки. Тут супер-пупер смайли по асі, далі спілкуємося у пластмасі. І па-па.